Підготовка до адвокатського іспиту, цивільне право України, питання спадкування за законом, черговість спадкування за законом. Спадкування за законом має місце у разі, перше, якщо відсутній заповіт, друге, якщо заповіт визнано недійсним повністю або частково, третє, заповідана лише частина спадкового майна, четверте, всі спадкоємці за заповітом відмовилися від спадщини або не прийняли її, п'яте, всі спадкоємці за заповітом померли до відкриття спадщини, шосте, всі спадкоємці усунуті від права на спадщину. Об'єктивними обставинами для того, щоб мало місце спадкування за законом, є смерть спадкодавця, наявність спадкового майна і відсутність спадкоємців за заповітом. До суб'єктивних умов, які спричиняють спадкування за законом, можна віднести належність конкретного спадкоємця до певної черги спадкоємців за законом, оскільки їхнє право на спадкування за законом залежить від того фактору, до якої черги за законом віднесено спадкоємця. Також суб'єктивною умовою є можливість спадкоємця документально підтвердити свої родинні або шлюбні відносини із спадкодавцем. І також ще одною суб'єктивною умовою є фактичний вступ в управління або володіння спадщиною у встановлені законом строки. Статтею 1258 Цивільного кодексу визначено черговість спадкування за законом. Зокрема, в даній статті зазначено, що спадкоємці за законом одержують право на спадкування почергово. Кожна наступна черга спадкоємців за законом одержує право на спадкування у разі відсутності спадкоємців попередньої черги, усунення їх від права на спадкування, неприйняття ними спадщини або відмови від її прийняття. Черговість одержання спадкоємцями за законом права на спадкування може бути змінена нотаріально посвідченим договором заінтересованих спадкоємців, укладеним після відкриття спадщини. Це передбачено статтею 1259 Цивільного кодексу. Цей договір не може порушувати права спадкоємця, який не бере у ньому участь, а також спадкоємця, який має право на обов'язкову частку у спадщини. Фізична особа, яка є спадкоємцем за законом наступних черг, може за рішенням суду одержати право на спадкування разом із спадкоємцями тієї черги, яка має право на спадкування, за умови, що вона протягом тривалого часу опікувалася, матеріально забезпечувала, надавала іншу допомогу спадкодавцеві, який через похилий вік, тяжку хворобу або каліцтво був у безпорадному стані. Отже, яка ж черговість спадкування? У першу чергу право на спадкування за законом мають діти спадкодавця, у тому числі зачаті за життя спадкодавця та народжені після його смерті, той з подружжя, який його пережив, та батьки.
Друга черга спадкоємців за законом визначена – це рідні брати та сестри спадкодавця, його баба та дід, як з боку батька, так і з боку матері. У третю чергу право на спадкування за законом мають рідні дядько та тітка спадкодавця. У четверту чергу право на спадкування за законом мають особи, які проживали зі спадкодавцем однією сім'єю не менше як 5 років до часу відкриття спадщини. І нарешті п'ята черга спадкоємців – це безпосередньо інші родичі спадкодавця щодо шостого ступеня споріднення включно, причому родичі ближчого ступеня споріднення усувають від права спадкування родичів подальшого ступеню споріднення. Ступінь споріднення визначається за числом народжень, що віддаляють родича від спадкодавця. Народження самого спадкодавця не входить до цього числа. Звертаю увагу, що у п'яту чергу право на спадкування за законом одержують утриманці спадкодавця, які не були членами його сім'ї. Утриманцем вважається неповнолітня або непрацездатна особа, яка не була членом сім'ї спадкодавця, але не менше як 5 років одержувала від нього матеріальну допомогу, що була для неї єдиним або основним джерелом засобів існування. Розглянемо також дуже важливий момент спадкування за правом представлення, висвітлений в статті 1266 Цивільного кодексу. Зокрема, внуки-правнуки спадкодавця спадкують ту частку спадщини, яка належала б за законом їхнім матері, батькові, бабі, дідові, якби вони були живими на час відкриття спадщини. В свою чергу прабаба, прадід спадкують ту частку спадщини, яка б належала за законом їхнім дітям, бабі, дідові спадкодавця, аби вони були живими на час відкриття спадщини. Двоюрідні брати та сестри спадкодавця спадкують ту частину спадщини, яка належала б за законом їхнім матері, батькові, тітці, дядькові спадкодавця, якби вони були живими на час відкриття спадщини. Якщо спадкування за правом представлення здійснюється кількома особами, то законодавець визначив, що частка їхнього померлого родича ділиться між ними порівну. Звертаю також увагу, що при спадкуванні по прямій низхідній лінії право представлення діє без обмеження ступеня споріднення. Розмір частки у спадщині спадкоємців за законом. Відповідно до статті 1267 визначено, що частка в такому випадку є рівною, тобто частки у спадщині кожного із спадкоємців за законом є рівними. Спадкоємці за усною угодою між собою, якщо, наприклад, це стосується рухомого майна, можуть змінити розмір частки у спадщині когось із них. Спадкоємці за письмовою угодою між собою, посвідченою нотаріусом, якщо це стосується нерухомого майна або транспортних засобів, можуть змінити розмір частки у спадщині когось з них.
Звертаю увагу, що деякі дуже важливі моменти розглянуті у нас в пункті 21 постанови Пленуму Верховного Суду від 2008 року. Зокрема, при вирішенні спору про право на спадщину осіб, які проживали зі спадкодавцем однією сім'єю не менше як 5 років до часу відкриття спадщини, тобто це в нас четверта черга спадкоємців, судам необхідно враховувати правила частини 2 статті 3 Сімейного кодексу про те, що сім'ю складають особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки. Зазначений п'ятирічний строк повинен би виповнитися на момент відкриття спадщини, і його необхідно обчислювати з урахуванням часу спільного проживання зі спадкодавцем однією сім'єю до набрання чинності безпосередньо Цивільним кодексом. До спадкоємців четвертої черги належить не лише жінка-чоловік, які проживали однією сім'єю зі спадкодавцем без шлюбу. Таке право можуть мати також інші особи, якщо вони спільно проживали зі спадкодавцем, були пов'язані спільним побутом, мали взаємні права та обов'язки, зокрема це відчим, мачуха, пасинки, падчерки, інші особи, які взяли до себе дитину як члена сім'ї тощо. Звертаю увагу, що правила саме які стосуються четвертої черги спадкування, не стосуються дітей, влаштованих у прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. Також треба врахувати, що до числа спадкоємців четвертої черги не входить особа, яка хоча і проживала спільно зі спадкодавцем, але перебувала у зареєстрованому шлюбі з іншою особою. Проживання однією сім'єю жінки та чоловіка без шлюбу не є підставою для виникнення в них права на спадкування за законом у першу чергу. Також пунктом 23 безпосередньо зазначається, що якщо пунктом 23 постанови Пленуму Верховного Суду, що якщо постійне проживання особи зі спадкодавцем на час відкриття спадщини не підтверджено відповідними документами, у зв'язку з чим нотаріус відмовив особі в оформленні спадщини, спадкоємець має право звернутися в суд з заявою про встановлення факту постійного проживання зі спадкодавцем на час відкриття спадщини, а не про встановлення факту прийняття спадщини. Свідоцтво про право на спадщину видається за письмовою заявою спадкоємців, які прийняли спадщину. За наявності умов для одержання в нотаріальній конторі свідоцтва про право на спадщину, вимоги про визнання права на спадщину судовому розгляду не підлягають. У разі відмови нотаріуса в оформленні права на спадщину, особа може звернутися до суду за правилами позовного провадження. Набуття повної цивільної дієздатності неповнолітньою особою не є підставою для того, щоб вважати її повнолітньою, у зв'язку з чим вона має вважатися такою, що прийняла спадщину без надання заяви на підставі закону, тобто автоматично. Звертаю увагу, останній пункт, який був розглянутий, це стосується безпосередньо випадків, коли повну цивільну дієздатність неповнолітній особі надають до повноліття за рішенням.